На перший погляд цей твір видається простою казкою, але у нього дуже глибокий зміст, глибший, ніж можна собі уявити навіть на середині цього твору. Дослухай до кінця. Якщо тобі подобається, постав лайк. Фредрік Бакман. Себастьян і троль. Маленька історія про те, що всередині. Себастьян живе у скляній кулі. І це проблема, на думку тих, хто ззовні. Скляна куля – річ не найзручніша, скажімо, в класі або, наприклад, на дні народження. Спочатку проблемою вважали кулю, але після того, як Себастьян прожив у середині неї досить довго, всі вирішили, що проблема скоріше він сам. І стали скаржитись, що він не дивиться людям у вічі, що в нього відсутній погляд, ніби бути можна тільки ззовні. Вийшов би ти на свіже повітря, поганяв би м'яч, хіба тобі не хочеться повеселитись? Запитували вони. Коли Себастьян був маленький і їхні голоси ще проникали крізь скло. Тоді він не вмів пояснити, що не вважає, ніби веселитись це вже так весело, що він не радіє радості. Він не міг пригадати, щоб хтось із них сказав щось настільки кумедне, щоб він засміявся. Може, він взагалі жодного разу не сміявся. У такому разі вони мають рацію, ті, хто хитали головою і говорили батькам Себастьяна. З ним щось не так. Тоді він сидів біля самого скла, читаючи їхні слова по губах. Так, вони мають рацію. Вважається, що людина повинна веселитися, коли весело, а якщо ні, отже у ній щось зламалось. Те, чому належить працювати. Те, що працює у інших, які не дивні. Рік за роком навколо кулі ходили різні дорослі. Одні обережно постукували по склу, інші сердито барабанили, коли він не відповідав. Дехто запитував, як він себе почуває. Йому хотілося відповісти, що він відчуває, що нічого не відчуває, і при цьому йому боляче. Деякі говорили, що Себастьян страждає на депресію, але говорили це так, ніби страждали на неї самі. Себастьян нічого не говорив, а тепер уже давно перестав чути, що кажуть зовні. Коли в кулі ще залишалися маленькі отвори, у них кинули пігулки, щоб вони зробили скло тоншими. Мабуть, то була помилка. Схоже, дорослі знають про скло набагато менше, ніж їм здається. Таблетки застрягли, закупорили останні отвори, і Себастьян залишився всередині.
Ночами він не може спати, іноді його батьки також. Він бачить, як їхні сльози повільно стікають поверх скла, немов краплі дощу. Себастьян знає, батьки мріють, щоб із ним трапилось щось страшне, бо тоді він нарешті відчує біль і щось зрозуміє, а може і одужає. Але темрява всередині вона інакша, не така, якщо забути увімкнути лампу або випити таблетку. Вона важка і стискає грудну клітку так, що неможливо дихати. А куля чи то сама стала більше, чи Себастьян зменшився. Можливо, від страху тіло у нього стискається. Іноді надвечір він засинає не від втоми, а від знемоги. Уривчасто дихаючи, провалюючись у жахливий сон, але лише на кілька хвилин. Одного разу він прокинувся серед ночі. У середині його кулі сидів троль. Себастьян зрозумів, що це троль, бо спершу запитав: «Ти хто?» І троль відповів: «Троль». І все зрозуміли. Але Себастьян знову спитав так само сердито: «Що ще за троль?» Троль був зайнятий. Він щось зосереджено писав на маленьких листочках паперу гарною блакитною ручкою. Листочків ставало дедалі більше, вони утворили кілька білих пагорбів різної висоти. І тоді троль нарешті глянув на Себастьяна. «Троль як троль», – відповів він. «Що тут ще скажеш? Що тут такого? Хіба тільки те, що ти троль? Такі тролі нам трапляються не щодня, ні в скляній кулі, ні в інших місцях». «Що ти там пишеш?» – запитав Себастьян. «Твоє ім'я». «А навіщо?» «Щоб ти не забув, хто ти та що ти». На це Себастьян не знайшов, що відповісти, тож він сказав: «Гарна ручка. Найкрасивіша з усіх мені відомих. Вона завжди при мені, бо я хочу, щоб вони знали, як я їх люблю», – сказав троль. «Кого це?» «Літери». Себастьян торкнувся пальцями скла. «Як ти сюди зайшов?» – здивувався він. «Я не входив сюди, я сюди вийшов», – відповів троль і сонно потягнувся. «Звідки?» «З тебе, через щілину». «А я що, тріснув?» Троль закотив очі, невдоволено обвів лапою скляні стіни і сердито штурханув поріг. Себастьян і не знав, що тут є всередині пороги. Ця споруда, Себастьян, довго не протримається. Скло стало занадто товстим, а все, що тут всередині, завдає болю. Скоро тут більше не залишиться повітря і щось зруйнується. Або куля, або ти.
Пальці Себастьяна ковзнули по животі, шия, тілу. Усе тіло покрилося дрібними тріщинами, абсолютно безболісні. Мабуть, він взагалі забув, яким чином відчувається біль у звичайних місцях, так у звичайних випадках. У долоні від гарячої каструлі, у великому пальці на нозі від кута комода. Тепер у ньому боліло лише у незвичайних місцях та незвичайним чином, не залишаючи шрамів, не відбиваючись на рентгенівському знімку. «Як ти в мені вміщався?» – запитав троль Себастьяна. «Це не важко. Я спав у тебе в серці 100 тисяч років. А тролі, коли сплять, займають мало місця, на зразок повітряної кулі. Вони також зменшуються, коли сплять». «І коли лопають?» – зауважив Себастьян. Троль серйозно кивнув, наче знайшов зауваження дуже вірним. «А сніданок буде?» Себастьян похитав головою. Останнім часом він майже перестав їсти. І там зовні тепер дуже про це турбувались. Неначе проблема була в їжі, а не в самій проблемі. Тому що турбуватися про їжу легше, аніж відчувати таку тривогу, з якою погано можеш впоратись. Троль помітно засмутився. За 100 тисяч років встигнеш зголодніти. Снідати було б чудово. Мені дуже шкода, сказав Себастьян. Троль знову кивнув, і його очі наповнились смутком Себастьяна. Мені тебе шкода, Себастьяне. Мені так тебе шкода. Я знаю, до чого тут сумно. Себастьян простягнув руку. Троль був м'який і з густою щетиною. Я тебе не вигадав. Такого гарного мені ні за що не вигадати. Троль низько вклонився. Дякую. А чого тобі від мене треба? Запитав Себастьян. А що тобі самому до смаку? Запитав троль. Хочу, щоб мені більше не було боляче, прошепотів Себастьян. А чому тобі боляче? Ти сам знаєш чому, коли ти був всередині мене. Від цього. Я хочу, щоб все це перестало робити мені боляче, попросив Себастьян. Троль не став його обманювати, тому Себастьян відчув до нього повагу. Я не можу навчити тебе, Себастьян, що треба зробити, щоб перестало бути боляче. А чого можеш? Можу навчити боротись. З ким? З усіма, хто прийде сьогодні вночі. А хто вони? Твої кошмари, твої слабкості, твої вади, твої чудовиська.
Тієї ж ночі вони з'явилися у повному складі. Себастьян помітив їх на самому горизонті кулі. Вони трохи зволікали там, щоб дати йому злякатись. Їм подобалось, коли він боявся. А потім з'являлись. Всі безіменні страхи, все, чого Себастьян колись лякався, всі чудовиська з-під усіх ліжок, всі істоти із темних комор у його голові. Вони насувались на Себастьяна і троля. Всі жахи, які можуть уміститися всередині дитини. Адже всередині у дитини місця набагато більше, ніж пам'ятається дорослим. Себастьян відвернувся і кинувся геть. Але виявилось, що він стоїть на краю прірви, глибокою в сотні тисяч метрів. Земля тремтіла. Ще секунда, і всі вони, його внутрішні чудовиська, будуть тут. Ось уже тіні впали на нього, холодячи шкіру, і Себастьян тут же здригнувся, неначе вранці, коли з одного боку сповза ковдра листопадовим ранком, коли зима вже здолала осінь, а опалення ще не ввімкнули. Себастьян провів долонями над прірвою, шукаючи тепло, і раптом вловив його. Воно йшло знизу. Якщо стрибнути туди, опинишся в ліжку, м'якому, затишному і повному ковдр, саме такого розміру, щоб натягнути на голову середніх розмірів хлопчика. Все це він бачив із того місця, де стояв. Жахи глушили, шипіли і ревли на краю урвища, так що тролю довелося кричати, щоб Себастьян його почув. Вони тільки цього і хочуть. Чого? Прокричав Себастьян, уже нахилившись над краєм прірви. Невже там, унизу, може бути гірше, ніж тут? Вони хочуть, щоб ти туди стрибнув, Себастьяне, крикнув троль. Це Себастьян і збирався зробити, бо вже знав, як приємно лежати внизу. А раптом там внизу більше не буде боляче. Може, там наприкінці взагалі ніякого болю немає. Але троль схопив Себастьяна за руку. Лапа в нього теж виявилась м'якою. Такого Себастьяну ні за що не вигадати. Адже що він по суті знає про лапи, подумав Себастьян, і лишився на краю. А все, що робило йому боляче, кинулось крізь нього у прірву, регочучи і завиваючи. Вони не можуть завдати тобі шкоди, прошепотів троль. Тому хочуть, щоб ти це зробив сам.
Себастьян, важко дихаючи, стояв біля прірви. Ти певен? Засумнівався він. А ти певен, що сніданку таки не буде? В свою чергу засумнівався троль. Це ти до чого? До того, що навіть якщо у чомусь і певен, це не означає, що все так і є насправді. Ти бачиш, скажімо, повітряну кулю і впевнений, що її впустили. Адже ж так? А може, насправді вона сама відлетіла? У Себастьяна защипало за очима. У сенсі ти певен, чи ти не певен? Троль пошкрябав своє хутро у декількох місцях. Тільки в тому, що було б зовсім непогано поснідати. Себастьян вибачився і трохи засмучено кивнув. Стало тихо. Потім ноги Себастьяна почали рухатись без жодної його участі. Куля стала розгойдуватись, спершу ледве вловимо, потім заходила ходуном. Себастьян замружився і вперся руками в коліна, тому що більше триматися не було за що. Його знудило, але троль поклав йому лапу на потилицю, і Себастьяну здалося, що він злітає і ширяє в повітрі. «Бережись!» – прошепотів троль. Але Себастьян не чув його, допоки троль не крикнув: «Бережись!» Тут Себастьян раптом відчув воду в носі, потім в очах. Він відчайдушно замахав руками, відчуваючи, як намокає одяг, а в черевики встромляють гострі пазурі, і щось тягне його вниз, в глибину, наче він тоне, він тоне. «Ти що, зіштовхнув мене? Ти дурень, чи що? Ти зіштовхнув мене у море?» У паніці крикнув він тролю, ледве утримуючи носа над водою. «Ні, це не море, це дощ», – ледь чутно видихнув троль. Обидва вони ловили повітря носом, небо сховали величезні хвилі, які налітали на Себастьяна і троля і били їх щосили, намагаючись вдарити їх сильніше. Хутро троля потемніло, обважніло і тягло його вниз. Себастьян схопив троля за лапу, а буря тріпала їх, не знаючи втоми. «Звідки тут дощ?» – крикнув Себастьян тролю в вухо. Вірніше туди, де у троля, за ідеєю, мало бути вухо. «Це сльози!» – крикнув троль у вухо Себастьяну, вірніше туди, де, за ідеєю, були вуха Себастьяна. «Чиї? Твої? Все, що ти тримав у собі. Я ж сказав, я ж говорив. Що? Що щось зруйнується. Або куля, або ти».
Себастьян зник під водою на кілька хвилин, а може, на ціле життя. Потім винирнув, над ними кружляла зграя величезних сірих птахів. Птахи постійно падали вниз і хапали Себастьяна за комір футболки. Він відбивався, і гострі дзьоби залишали на рукаві довгі глибокі криваві борозни. «Вони що, хочуть мене вхопити?» – прокричав Себастьян крізь шум вітру з дощем, що били його по обличчю. «Ні, вони хочуть налякати тебе», – прокричав троль у відповідь. І тут один із птахів злетів у небо з повним дзьобом хутра. «Навіщо? Щоб ти перестав борсатись». Себастьян вчепився в хутро кроля, заплющившись ще сильніше, і вже не знаючи, хто з них кого тримає на плаву. Крізь товщу води їх несло в темряві і нарешті вдарило об якусь стіну, і настала тиша, в яку страшно було повірити. Нарешті Себастьян розплющив очі і побачив, що обидва вони лежать на піску, відкашлюючись і пирхаючи. Сонце потихеньку підсушувало його шкіру та шерсть троля. «Де ми?» – запитав Себастьян. «На дні», – шепнув троль. «На дні чого?» «Тебе». Себастьян сів. В одяг набився пісок. У всі місця, де людині цього найменше хочеться, і навіть у такі, де, на думку Себастьяна, самому піску хотілося б виявитись ще меншим. Пісок був теплий, він утікав із долонь, знайшовши дірочку між пальцями. Себастьян глянув на кісточки. Всі вони були у тріщинах, але не боліли, і дощ уже перестав. Мабуть, дощу на дні не буває, мабуть, тут завжди світить сонце, дуже або дуже слабко. Навколо пляжу височіли неприступні стрімкі скелі. А тут у розколині був рай. З однієї з кам'яних стін звисала мотузка, а просто під нею горіло багаття. Себастьян обережно розкрив долоні над перебігаючими язичками полум'я, ловлячи тепло. Вітер залоскотав вухо. «Давай», – просвистів він, – «дій». Себастьян почухав вухо, здивовано дивлячись на троля. Той сумно показав на багаття. «Усі чекають, що ти це зробиш, Себастьяне». «Що? Вирішиш, що простіше залишитися тут, внизу, і підпалиш мотузку?» Себастьян повільно моргнув. «Я не можу жити ззовні», – нарешті сказав він. «Тут теж не зможеш», – відповів троль.
Я більше не хочу, щоб було боляче. Слова злетіли із губ Себастьяна. Плач жбурнув його на коліна. Невже решті теж так? Не знаю, чесно визнав троль. Чому мені дуже просто так, і я ніколи не сміюсь? Ось усі нормальні сміються. Троль потер кінчиками лап у тому місці, де, мабуть, у тролів знаходиться чоло. Можливо, у тебе зі сміхом щось? Це він зламався, а не ти. Може, хтось щось розбив? Хтось розбив мою улюблену тарілку для сніданку. До речі, я досі турбуюсь. А як? Як полагодити сміх? Прошепотів Себастьян. Я не знаю, відповів троль. Слухай, а може, це зі мною щось? Схоже, троль поставився до запитання з усією серйозністю. А може, це не те і не з тим, припустив він. Чого, чого? Можливо, насправді повітряна куля зовсім і не повітряна куля. Можливо, тобі і не потрібно бути веселим. А можливо, тобі потрібно просто бути. Ким? Троль почав щось писати на піску, повільно та старанно виводячи свої найкрасивіші літери, а потім запевнив. І все. І витер хлопцеві очі. А що ми будемо робити тепер? Запитав Себастьян. Спати, запропонував троль. Навіщо? Бо іноді, коли прокинешся, буває сніданок. Троль простягнув Себастьяну лапу, той згорнувся клубочком на його долоні і заснув. На цей раз просто від утоми. Троль теж спав і тихо сопів. На його шерстких, немов кришталевих підвісках, хиталися сльози хлопчика. Коли обидвоє прокинулись, багаття уже догоріло. Себастьян, моргаючи, дивився на небо. «Про що ти думаєш?» – запитав троль. «Про те, що, можливо, повітряну кульку і не випустили випадково. І вона не сама полетіла. Її відпустили на волю», – прошепотів хлопчик. «А навіщо комусь знадобилось відпускати повітряну кульку?» – здивувався троль. «Тому що комусь захотілось, щоб вона була щаслива». Троль кивнув, вдячно, наче отримав подарунок. Себастьян обережно доторкнувся до мотузки. «А що там?» – запитав він і показав туди, де вона кріпиться до самого верху скелястої стіни. «Життя. 100 тисяч років найкращого та найгіршого», – прошепотів троль. «А те, що між ними?» «Точно», – засяяв троль, – «воно саме, те, що між ними, і його вибирати тобі. Найкраще і найгірше трапляється само по собі, а ось те, що між, воно і змушує жити нас далі».
Себастьян відчував, як дихання м'ячиком б'ється в горлі. А ти підеш зі мною? Так, ми всі підемо з тобою. Обличчя Себастьяна зморшилось, неначе білизна із пральної машинки. Що це за ми? Ми, повторив троль. Подивившись на пляж, Себастьян побачив сотню тисяч тролів. Хто вони? Троль обійняв Себастьяна і не відпускав, допоки Себастьян не відчув, що його обіймає повітря. Він бачив, як інші тролі підходять все ближче і пірнають один за одним в ту саму тріщину. Ми – голоси у тебе в голові, які відповідають «ні», – вигукнули вони всі разом. Коли інші голоси наказують тобі стрибнути в прірву, перестати боротись і підпалити мотузку, ми просимо тебе, тримайся. Себастьян глянув на свої долоні, одна із тріщин затяглася на очах, за нею інша. Він приніс невидимі шрами до щоки, як можна жити з ними та не жити в них. А потім заплющив очі і знову заснув і всю ніч проспав на піску. Йому наснилися сни. У ньому Себастьян не тікав, як і раніше, не падав і не тонув. Йому снилося, що він дереться по мотузці на вершину скелі. Він прокинувся сам на краю розколини і скинув з неї мотузку. Вона довго летіла вниз і приземлилася із глухим стукотом. Там унизу ще можна було розібрати, що троль написав, коли сказав «просто бути». А хлопчик перепитав «ким?». На піску було написано «Себастьяном» і все. Він сидів на краю, звісивши ноги і чекаючи, поки по склу зашелестить дощ. Але так нічого й не почув. Зате далеко-далеко помітив дещо інше. Зверху вниз небом простяглася лінія. Довелося вивернути голову так, щоб в шиї щось клацнуло, наче лопнула бульбашка на пакувальній плівці. І тоді нарешті він зрозумів, що це. Тріщина у склі. Одна єдина. У неї можна просунути руку назовні. Ось мама торкнулася його пальців. Він почув, як вона відчайдушно його кличе. «Не треба кликати, мамо, я чую тебе», – шепнув він. «Себастьян», – прошепотіла вона, як може шепотіти тільки той, хто дав тобі це ім'я. «Мамо», – відповів він. «Що мені тобі зробити?» – схлипнула вона.
Перш ніж відповісти, Себастьян довго думав. Сніданок. Я хотів би поснідати. Коли мама прошепотіла, що любить його, з неба посипався сніг. Але всередину кулі опускались не крижані сніжинки, а свіже хутро. Ніжні пушинки лягали на шкіру, огортаючи Себастьяна м'якою прохолодною вовною. Часу пройшло дуже мало, і слів у нього поки не було. Але колись потім він, можливо, зуміє про це розповісти. Коли потім хтось скаже щось таке, від чого він вперше зуміє засміятись. Або засміятись як уперше, невпинно знову й знову. Наче хтось давним-давно знайшов його перебитий бурею сміх на лісовій стежці, взяв додому, дбав про нього, допоки сміх не зцілився, щоб знову жити на волі. І тоді він злетів з даху просто у небо, ніби хтось відпустив повітряну кульку, щоб зробити її щасливою. Нехай і за 100 000 років. Себастьян заморгав від світла. Ранкове сонце пробивалося крізь сіру хмаринку, відтісняючи ніч. У кишені лежав аркуш паперу. На ньому було виведено чиїсь найкрасивіші літери. Не треба туди стрибати. Себастьян, будь ласка, тому що всім нам дуже хочеться дізнатись, ким ти станеш, якщо цього ти не зробиш. І все. Фредрік Бакман. Себастьян і троль.